І ось День вдячності, ще раз, це про те, що ми дякуємо Сахарову, ми дякуємо Валерії Новодворській, місія Джеймса Мейса. Омелян Пріцак написав для цієї книги Микола Жулинський про цього вченого інтелектуала світового рівня, якому ми не, не те, що не дякуємо, ми його не прочитали як слід, багато в чому це видно. Джону Маккейну ми маємо дякувати, Зеленому патріарху Варфоломію. І оця вся книга перенизана, пронизана вдячністю. І я, звісно, тут є стаття про Михайла Горбачова, з яким, якби я вибрала свого часу шлях депутата Верховної Ради Союзу, я мала шанс пересіктися у Москві ще тоді. Але довгими, довгими, довгими шляхами свого власного особистого вибору, вибору, якого я розуміла так, як я розуміла, я прийшла зрештою до того, що я тут цитую Левка Лук'яненка, який казав, якщо українці мають комусь поставити пам'ятник, то це Рональду Рейгану і Михайлу Горбачову. Бо вони нам дали шанс отримати тоді безкровно свою незалежність. Інша справа, бо я уявляю собі зараз у вас там бурхливі емоції з цього приводу про безкровну незалежність. Інша справа, як ми цим шансом скористалися. Погано скористалися. Треба це визнати. Я на цьому хочу особливо зробити наголос, тому що визнавати свої помилки ми ще не добре вміємо. Ну, скоріше, ми вміємо дуже класно захищати наші, наші помилки, захищати. А я хочу, щоб ми визнавали, що ми погано скористалися шансом, який дав нам час, історія, попередні наші покоління, які підготували незалежність. Так, і Горбачов з Рейганом для цього теж привнесли немало. І тому про цю вдячність Горбачову написали ми статтю, книгу «День вдячності». І принагідно через Віктора Мироненка з Чернігова, знайомого доброго Володимира Бойка, нашого автора, передали цю книгу Горбачову. Ну, звичайно, Віктор Мироненко сказав, що вона писала дуже мало, <laughs> що це така невелика стаття. Ну, а знаєте, якщо український контекст мати на увазі, у нас тут всі стояли на вухах взагалі від того, що ми Горбачова згадуємо. Вони всі казали, ви знаєте, що Горбачов там в кінці життя говорив, що Крим не український. Друзі, я знаю. Я знаю і відстежувала, і все це прекрасно розумію, як і інші проблеми Горбачова, який був зовсім не лимонадним Джо, і він абсолютно людиною був зітканою своїх суперечностей свого часу.
Але треба завжди виокремлювати найголовніше. Найголовніше – це те, що при збігу обставин, чи те, що він хотів чи не хотів, він дав шанс Україні стати незалежною державою. А все інше – це інше. І ще якось Михайло Горбачов попросив мене, написав мені листа, уявіть собі, тобто який теж історичний перебіг. Хтось, ось ви бачите фотографію десятикласниці, яка вирішує йти в Москву, стати депутатом Верховної Ради Союзу, а потім піти вчитися в вищу комсомольську школу в Москві, тому що я не поступила після першого року, і знову таки мені люди добрі казали: слухай, Лариса, ще раз, ще один шанс. Ну, тоді я казала, що ні, я не хочу бути професійною революціонеркою. А от і залишилась ще на один рік на будові і вступала настирно, вперто ще раз. І тоді, після цього незустрічі, шанс, який тоді був втрачений, ніби, все одно, ось через скільки років, в дев'яносто сьомому я закінчила школу, а в дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому виникла, шостому виникла газета «День». А потім ми після поразки на виборах Євгена Марчука, дев'яносто дев'ятий рік, відкрилася драматична сторінка, в якій я казала, що треба тепер займатися спішно народом, тому що можна було створити трансформацію зверху. Тобто я абсолютно була переконана, що наш шанс такий був. Якщо ми його втратили, треба займатися народом, щоб він був готовий стати такою великою фортецею. І ми творили бібліотеку, і, зокрема, і День вдячності, і всі книги, які ми хотіли захистити українців. Ну і, звісно, ці всі зусилля були помітні. І тому, коли Горбачов написав мені листа, то він просив, щоб я оцінила і його книгу, яка вийшла на той час, книга мемуарна. І вона була цікава, і я написала йому листа, зрештою цей лист потім був опублікований в газеті «День». Ну, але, звісно, в наших широтах наша ні медіакритика, ніхто цього не зауважує, це не їхні інтереси. Вони аналізували все з точки зору Антоніни і ще кого-небудь, придумували якихось персонажів і видумували українцям заняття, які применшували наші якісь горизонти, тому що це все зводилося до підглядання, до переказів, до пересудів і пліток. І це все захаращувало наш простір, де для полемік про щось більш складне, звісно, місця не було. І тоді я Горбачову написала, що, ну, мені здається, там була ця важлива фраза про те, що, знаєте, Михайло Сергійовичу, я Переконана, що ви би не пішли, не зважилися на перебудову, якщо б ви не були українцем. Ну, як ви знаєте, Гопкало – це прізвище матері Горбачова, і, власне, по матері він українець. Так само, як Анна Політковська, може, не стала б такою Політковською, якщо б вона не мала дівоче прізвище Мазепа. Я абсолютно переконана в цьому. І Михайло Сергійович, напевно, що він, він, звичайно, прочитав це, він розумів, про що я, але він здебільшого, я думаю, що по самоідентифікації він себе відчував частково українцем. Ну, але як і в нас буває, так часто, ну, етні, етнографічним українцем, тому що коли він хворів, то він написав нам з Михайлом Сергійовичем, що... Михайло, господи, він написав нам з Євгеном Кириловичем прохання, що ми написали, записали йому диск українських пісень. І в госпіталі він це слухав. Ну, зрештою, ми знаємо, що він сам співав деякі пісні, особливо на вірші Глібова, чернігівські пісні. А, та, в нього була частина української душі. Але, зрештою, він ріс в умовах, які дозволяли йому відчути себе, ну, найперше московським студентом. Це було так модно тоді, така ліберальна сторінка згасаючого Союзу, який вже не був таким кривавим, вже був таким вегетаріанським. Ось. І зрештою це все перетекло в Горбачова, який був здатний піти на якісь сміливі кроки, коли знову-таки та ж Маргарет Тетчер, про яку ми вже згадували, і столітній ювілей, якої ми, на жаль, не відзначаємо, тому що у нас немає місця в інформаційному просторі для таких подій, дат. І Тетчер сказала про Горбачова, що це, здається, з цим, з цим хлопцем можна мати справу. І тоді, от, оскільки її голос був почутий у всій світовій політичній тусовці, я думаю, що перед Горбачовим відкрилося багато дверей, і зрештою він був прийнятий разом з Раїсою Титаренко, українкою з-під Чернігова, в кращих світових колах. На що українці і зараз не здатні зреагувати, тому що ми звикли захищатися від своїх кращих, які пішли в інші світи. Самі ми тут не створюємо привабливої платформи для того, щоб все це було назад зібрано, і не дозволяємо нікому поїхати нікуди, тому що ви туди не можете їхати, ви будете зрадниками. Ну, друзі мої, по-моєму, це тупикова, тупикова лінія поведінки. Ось на цьому я хотіла ще раз наполягти, тому що вдячність – це сильна риса, зростання – це сильна риса.
І притримуватися своєї лінії, інколи вона здається невиграшною, але що це твоя лінія, то вона тебе веде твоєю дорогою. Якщо це твій камінь, то коти свій камінь. От зрештою, ці всі сюжети, вони, дивіться, як переплелися. Да? Тобто десь там десятий клас, десь там будівництво, десь там тобі вигідна пропозиція негайного успіху, можливостей. А затим пропозиція, до речі, ну, без будь-якого там намагання розповісти зразу всю свою історію, всю свою біографію. Я все ж таки нагадаю, що були вигідні пропозиції пізніше. Наприклад, чим невигідна пропозиція бути прес-секретарем президента Леоніда Кучми. Ну, я думаю, що будь-хто з журналістів хотіли б її, реалізували б її. А я вважала, що, звісно, це разом з президентом повинна працювати та людина, яка вірить, що це мій президент. Леонід Кучма не був моїм президентом. І, звісно, я відмовилася і не пішла. І це було правильно і позитивно і для мене, і, думаю, і для нього так само. Хоча, хоча, напевно, він думав інакше. І ось я говорю кожного разу про те, про свій, про свій вибір, про його складнощі, про те, що це зрештою виливається потім для тебе. І коли ти відмотуєш назад такі якісь стрічки, спогади, ти думаєш, де правильно було, що було не зовсім точно, чого я не знала, як би я повела себе тепер. В багатьох випадках принципових, я думаю, що я б повела себе так само, бо це відповідало моєму власному відчуттю і характеру, напевно ж так. Ось тут ми говорили про те, що в День вдячності я побачила книгу цю в руках останнього президента вже не існуючого Союзу Михайла Горбачова. Він прочитав, він сказав, що він про це думає, звичайно, подякував. Ну і тим не менше українці повинні більше розуміти, що це все треба вивчати, треба це все знати. Ми будемо багатшими, це допоможе нам вистояти. Тому що війна закінчиться. Сили для того, щоб її закінчити в Україні, звичайно, вже не такі, як були, але у нас є, за нами є своя правда, і ми не можемо жити інакше, ніж наполягти на ній. Але потім ми повинні уявити собі, якою буде наша країна, яким ми бачимо її майбутнє. А без знання оцих всіх ключових історій, ключових знакових постатей, ми не зможемо змоделювати майбутнє, бо ми будемо думати, що ми назавжди приречені на правління людей, які не мають політичних біографій, які не мають історію своїх поглядів, своїх відмов. Тому що вся історія людей, вона часто складається з тих моментів, коли ти говорив так або ні. І ось ми повинні розуміти, як ми прийшли до війни, чому це сталося. Це було так само з мовчазної згоди дуже багатьох людей. Тому що програні битви ще попереду були великі гуманітарні битви. Згадайте, один з проєктів Савіка Шустера, єдиний проєкт, який я схвалюю на українському телебаченні, це був проєкт «Великі українці». Згадайте, яке була масова, який був масовий інтерес. Але після цієї програми чи було тоді щось продовжено? Ні. На довгий, на довгий час, на великий термін була пауза мовчання навколо цих фігур. А ось тепер вже багато всього разом розібраного, нерозібраного звалилося на підготовлені людські голови, тому що війна. Але якщо б готувалися до того, якщо б ви розуміли, яким гострим було тоді голосування, ви ж пам'ятаєте, що по рейтингу голосування спочатку на перше місце вийшов Ярослав Мудрий, що я вважаю абсолютно правильно. Потім палкі голоси ура, патріотів, палких революціонерів почали всі кричати, що це підтасовано, що це маніпульовано, що на першому місці мав бути Степан Бандера. Ну, ось і тут пролягає чи не найгостріша лінія між українським суспільством тодішнім. Звісно, ніхто не буде заперечувати, що Степан Бандера величезна постать для українського визвольного руху і для людей, які розуміють період, в якому він жив. І якщо, але якщо оцінити всю українську картину, тодішню, теперішню і на майбутнє, то треба сказати, що це, якщо, якщо це накручування було, я не, я сумніваюсь в ньому, я більше вважаю, що ось ця, цей елемент, який був знятий навколо, він був штучний, навколо протиріччя між Ярославом Мудрим і Бандерою, він був штучним і шкідливим. Бо і Ярославу Мудрому є місце найперше в великій українській історії. І Степану Бандері є своє місце в великій українській історії. Але це місце періоду. А місце Ярослава визначальне, бо він був прабать, прабатьком української держави і українського простору. Тоді він називався Київська Русь, і це була імперія.
Ось, власне, чого ми хочемо на виході, якої перспективи ми хочемо. Ми хочемо постійно ставити воза поперек коней. Ми повинні перегороджувати собі шлях до порозуміння всередині країни. Росія успішно цим користується. Ось вони підхопили лінію, ніби що, що Україна – це суцільна бандеризація. Українці не зраджують пам'ять про УПА і про Бандеру, але вони бачать світ ширше. А українці, які підігрували росіянам, зробили ще погану справу, тому що на це дуже нервово реагували інші наші сусіди, поляки, і які теж сприйняли це все як петарду в їхній город. Хоча поляки, ну, звісно, їх треба розуміти, їх треба критикувати, але це зовсім інша розмова. І ось ми визначаємо все, всю цю свою історичну дорогу і кажемо самим собі, що ми тепер повинні вивчити всі свої помилки, чесно їх визнавати, але не переходити до вічного посипання попелом, виходити з образу жертви, більше згадувати своїх великих, більше згадувати свої сильні сторони, допомагати один одному, зміцнювати фронт, виходити з образу жертви, будувати майбутнє ефективне і успішне, і життєрадісне. Ну, я сподіваюся, що ця розмова ще буде продовжена. Дякую за увагу.